В Україні немає корупції. Звичайно, це не мої слова, а пряма цитата уособлення синонімів від слова «красти» Володимира Олександровича Зеленського. Чому я так кажу, якщо сам президент сказав, що все чисто, а реформи, рекомендовані Є С, активно втілюються, і взагалі таке явище, як корупція, було подолано, за словами президента, ще у двадцять першому році. А кажу я так, тому що корупція в Україні не просто є, вона досягла паралізуючого африканського рівня. І це наслідок послідовної, роз'їдаючої деградації політики зе команди.
По Д Д А. Там у нас, допустим, еще в Николаеве вменяемый губернатор там еще вышел, взял, чтобы вам передать э, сообщение о том, что люди, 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 которые э, собирались на эти акции, хотят с вами, ну, не капитуляции, хотят конструктивно пообщаться, чтобы как, ну, ваши обещания.
Ну, нормально. Передайте мне сейчас.